Переселенець з Донбасу Микита Боровик, якого війна вимушено закинула в Чернівці, за свою активність та ініціативність отримав нагороду до Міжнародного дня молоді від Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради та управління у справах сім'ї та молоді. Тернистий шлях до успіху в чоловіка розпочався ще на рідному Донбасі, а з 2014 року продовжився в Святогірську, куди він разом з батьками переїхав з окупованої Горлівки.
Також я хочу виразити слова великої подяки. Це департамент соціальної політики.
Микита працював тренером з футболу та в дитячому таборі, а також займався громадською діяльністю. Навесні 2022 року Микита з матір'ю евакуювалися до Чернівців. Історія успіху 35-річного тепер уже чернівчанина у нашому сюжеті.
В травні місяці 22 року я приїхав до міста Чернівців. У мене моєї мами живе тут тітка. Прийшов до роботи з 1 вересня 22 року до Чернівецького військово-спортивного ліцею.
Попри виклику військового стану, Микита Боровик успішно реалізував себе в Чернівцях і тут також поєднуючи педагогічну та громадську діяльність. Окрім того, що працює в ліцеї, активно залучений до роботи з молоддю як футбольний тренер, а також очолює заміський табір «Ойкос» на посаді директора.
Це соціальний проєкт Департамент соціальної політики. От, виховуємо дітей. В цьому році оздоровили ми більше 330 дітей з Чернівецької громади, ВПО, сім'ї багатодітні, сім'ї загиблих воїнів.
Микита Боровик не приховує, що ключову роль у становленні його в Чернівцях відіграв заступник директора військово-спортивного ліцею Віталій Чумак. Саме до нього чоловік звернувся по допомогу після евакуації, і Віталій Миколайович, повіривши у незнайомця, надав йому стабільну роботу за спеціальністю, а також допоміг з отриманням необхідної підтримки та допомоги у новому місті.
Прийшов Микита Григорович, ми з ним поспілкувалися, вияснилося те, що він цю вакансію посаду знайшов на сайті, був управління освіти, на сайті управління освіти, сам за фахом вчитель фізичної культури, має напрямок футбол, тобто дипломований тренер. В той час нам дуже потрібні були працівники саме по фізичній культурі, тому, поспілкувавшись з Микитою Григоровичем, значить, подивившись його документи, було прийнято рішення, значить, прийняти його на роботу на посаду вчителя фізичної культури і, відповідно, вихователя там 301-го взводу.
Вже з перших кроків вчителювання нового працівника Віталій Чумак помітив у ньому неабиякий хист до спілкування з дітьми. Свіжий погляд на ведення уроків фізкультури урізноманітнило навчальний процес. Чи стало від цього краще?
Ситуація покращилася і про ліцей почали говорити, почали взнали, значить, на рівні України, відповідно, і ми стали вже постійно бажаними гостями в різних всеукраїнських змаганнях з різних видів спорту. В першу чергу з футболу і волейболу.
Завдяки, звичайно, да, Микиті Григоровичу, ну, іншим працівникам, вихователям, не тільки Микиті Григоровичу, але в основному це його заслуга, що він, значить, ініціював і ми його підтримали.
Це департамент соціальної політики Чернівецької.
Микита Боровик сподівається, що Чернівці, прихистивши його у важкий період життя, стануть його другим домом, і тут йому справді вдасться повною мірою реалізувати себе та надійно закріпитися. Оксана Ковальова, телеканал ТВА.